В цьому відео ви дізнаєтесь, як виявити справжню цінність вашого працівника, кожного вашого працівника, який би не працював у вас на підприємстві, як оцінити його реальний вклад в роботу вашого бізнесу, як оцінити, чи дійсності те, що він каже, відповідає тому, що він робить, чи дійсності він приносить вклад в бізнес такий, як ви очікуєте отримати, як позбутись усіх оман, які нам доволі часто підпихають наші працівники. Тож про усе це і навіть більше ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Доволі часто підприємці стикаються із такою ситуацією, що їхні працівники їм показують, наскільки велика їхня цінність, наскільки великий вклад вони роблять, наскільки серйозними і відповідальними у своїй роботі вони є. І дуже часто підприємці якраз таки на це ведуться, вони у це вірять, вони, от, як то кажуть, розвісили вуха і уважно слухають, що їм розказують їхні працівники. Вони це сприймають, припускають через себе, а потім дивляться і не розуміють, блін, а чому ж така ситуація, чому ж бізнес так неефективно працює, чому ж доходу не вистачає навіть банально на те, щоб перекрити свої витрати, чому я вже який місяць не можу витягнути на себе якусь певну суму коштів, яка мені потрібна, і хоча б навіть запланувати собі поїздку кудись на відпочинок. Чому я не можу цього дозволити? Чому бізнес працює, кошти вливаються, товар закупляється, якщо ви, наприклад, займаєтесь товарним бізнесом, а при цьому гроші кудись випаровуються. Чому так стається? Всі ж так ефективно працюють, у вас немає підстав сумніватися в роботі ваших працівників. Вони ж постійно вам це підкреслюють, вони постійно вам про це кажуть. Вони вже настільки вбили ту ідею, що вони хороші, якісні, відповідальні, чесні, порядні працівники, що таких інших ви не знайдете, що у вас будуть без них величезні проблеми на підприємстві, і через це ви зовсім втратили, так би мовити, зв'язок з реальністю. Ви сприймаєте усе буквально, що вони кажуть, і не можете зробити об'єктивний висновок. У вас ніби прірва виникає, де з однієї сторони у вас дуже круті, класні, підковані кадри, а з іншої сторони ваш бізнес мінусує, мінусує, мінусує. І ситуація з кожним днем краще не стає. Тільки просадка, просадка, просадка. І ви не розумієте, ви дивитесь на усе це, не розумієте, ну якщо ж такі класні кадри працюють, чому в мене такі проблеми в бізнесі? І дуже часто підприємці навіть не задають собі цього питання. Вони якось пливуть по накатаній. Вони не хочуть в це вдаватися, вони не хочуть розбиратися, бо це дуже багато часу, дуже багато роботи. І все дуже складно, знову ж таки, виясняти, тому що Кожен буде відстоювати свою позицію, кожен працівник, до якого б ви не підійшли, він буде відстоювати свою позицію, він буде казати, що ні, я все-таки роблю добру роботу, я роблю відповідально. І як вам, як підприємцю, вияснити, в чому ж правда, де ж ця правда захована, як то кажуть. І якраз таки в цьому відео я дам вам один дуже простий інструмент, який ви можете використати хоч сьогодні, і тим самим перевірити, правду вам кажуть ваші працівники чи неправду. В дійсності вони роблять такий великий внесок у роботу вашого підприємства чи ні. От про це сьогодні і поговоримо. Отже, інструмент, який би я хотів вам сьогодні запропонувати для використання, називається просто «Закрий вуха». В чому суть? Суть цього інструменту в тому, що усе, що каже ваш працівник, ви не чуєте. Ви просто закрили вуха. І ваше завдання, так як ви закрили вуха, і окрім плямкання губами вашим працівником, ви більше нічого не бачите, ваше завдання – подивитися на результати його роботи. Вам потрібно оцінити метрики, які ви використовуєте для того, щоб оцінювати роботу. Вам потрібно подивитися на ключові показники ефективності і тільки на основі цієї інформації робити висновок про працівника. Вам потрібно від сьогоднішнього дня раз і назавжди забутися про те, що ви слухаєте, про те, що вам кажуть ваші працівники, про те, як вони себе нахвалюють, про те, як вони класно себе продають. Так, в працівників є дуже класний скіл, який називається вміти продати себе. І як сказав один мільярдер, якщо ви будете спілкуватися із своїми працівниками без таблиць, де відображені чіткі результати їх роботи, де ви будете бачити ключові показники ефективності, які ви повинні прописати, бо якщо ви до сьогоднішнього дня не використовуєте показники, ключові показники ефективності своїх працівників, тут можна взагалі далі нічого й не говорити. Ви ніяк не зможете оцінити реальну ситуацію ваших працівників. От працюють та й працюють, наче щось роблять, наче на складі кудись переносять там коробки, наче бурлива активність, наче в офісі рух, клавіатури мишки клацають, телефонні розмови ведуться. А результату виміряти неможливо, оцінити вклад неможливо. Тому ваше завдання, перш за все, якщо ви не використовуєте, вам потрібно вести облік того, як ефективно працює ваш працівник. Вам потрібно сформувати ключові показники ефективності роботи ваших працівників. Що це означає? Це означає, якщо у вас є продавець, то ви повинні виділити такий ключовий показник, як продажі. Наприклад, продажі в кількості товару, якщо ви товар продаєте, продажі в плані грошей і прибуток, який приносить вам конкретний працівник. І вже цих трьох показників для продавця буде достатньо для початку. І ви вже зможете оцінювати ефективність роботи цього конкретного продавця.
Ви будете бачити, чи росте його ефективність в розрізі певних часових проміжків. Ви будете бачити, як він в порівнянні з іншими колегами, на якій позиції він тримається, чи він в топі, чи він посередині, чи він може задніх взагалі пасе. І коли у вас є ці дані, уся інформація, яка йде від ваших працівників, які себе нахвалюють, які себе класно продають, вона має від вас відштовхуватись просто, відштовхуватись, бо тому що ви закриваєте вуха, як я сказав, і дивитесь тільки на таблицю. Тільки на таблицю. Я більше скажу, якщо ви почнете оцінювати своїх працівників саме по ключових показниках ефективності, які ви повинні виділити на своєму підприємстві, то тоді кількість обману вас буде зменшуватись однозначно. А разом із тим авторитет ваш як керівника буде зростати. Тому що вам лапші на вуха не навішаєш. Ви знаєте, про що ви говорите, ви розумієте тему, про яку ви спілкуєтесь. Ви спілкуєтесь чітко по справі, ви спілкуєтесь мовою цифр. А отже, якщо ви спілкуєтесь мовою цифр, ви і вимагаєте конкретні показники. Ви ставите конкретні дедлайни, коли має бути виконане завдання. Ви ставите конкретні показники, результат по цих показниках, яких ви хочете досягнути. Наприклад, кількість продаж, скільки ви хочете в наступному місяці, щоб цей конкретний працівник вам зробив. Чи в сумі, чи в кількості, без різниці, як вже вирішити, в залежності від вашої ситуації. І дуже важливо в цей момент виявити, які ці ключові показники будуть у вас з вашими конкретними працівниками. Дуже важливо правильні показники виявити. Як зазвичай починають діяти підприємці, коли дізнаються, що от все ж таки потрібно орієнтуватися на конкретні показники. Вони починають собі так подивилися, плюс-мінус прикинули, ось такий показник буду аналізувати, ось такий, якось, знаєте, ніби з неба взяли якусь інформацію, або десь на сайтах якихось щось підчитали. Взяли, скомбінували, починають аналізувати і нічого не змінюється. Так діє більшість підприємців. А як діяти правильно? А правильно потрібно діяти наступним чином. Ви чітко аналізуєте свою ситуацію. Ви виявляєте, які конкретно в вашій ситуації, в вашому конкретному випадку, по вашому конкретному працівнику, якого ви хочете перевірити, наприклад, на добросовісність, які потрібні конкретні показники аналізувати. Підбираєте ці показники і починаєте вести ретельний облік. І все це потрібно робити в комплексі, не тільки відносно одного працівника чи відносно однієї посади. Цей аналіз потрібно вводити на всіх ланках, на всіх ланках роботи, на всі посади, для всіх відділів, навіть для відділу потрібно вводити окремі показники ефективності. І дуже важливо їх правильно виділити, підібрати конкретно під ваш бізнес. І тут немає, на жаль, одного універсального алгоритму, тому що бізнес різний, ситуації в бізнесі різні.
І потрібно підходити відповідно індивідуально до кожної ситуації. Якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашому бізнесі, конкретно в вашій ситуації виділити ці ключові показники ефективності, як для конкретної посади, так і для вашого конкретного відділу, в якому ви хочете це аналізувати, як правильно вести облік цих показників, як аналізувати їх ефективність, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.